У самому центрі французького бульвару, всередині санаторію Чкалова, ховається останній свідок величі – оранжерея Маразлі. Споруджена вона була в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році за проектом архітектора Павла Клейна. Це був сорокаметровий скляний купол на металевому каркасі, який замовили у С Ш А з паровим опаленням, технологічний шедевр того часу. Колись вона була серцем чудового парку Георгія Маразлі, градоначальника Одеси та мецената. Там проводили екскурсії, відкрили доступ до всіх бажаючих. Це була справжня краса Одеси. Зараз, на жаль, від колишньої пишноти залишились лише порожні стіни та скляний купол, який поступово руйнується. Санаторій розбудували, а оползні зруйнували ландшафт. Оранжерею залишили на самоті серед сучасних корпусів. Це не просто споруда, це пам'ятка одеської історії, яка потребує негайного порятунку. Сама оранжерея була побудована за особистий кошт Георгія Маразлі.